М, Привіт. Чекай, як це виключити вот. Всім привіт, коротше. Нове відео по стендофу, надіюсь, залетить. Якщо прошле набере, то я це роблю зараз, тільки випустили. Надіюсь, прошле залетить. Ну і коротше, тут у мене. Коротше, погнали. Сьогодні ми будемо грати, ну не знаю. Давайте типу в дуельку. Трошки пограємо. Погнали. Ладно, погнали рандомну катку. Ярд. Ех, одна каточку зіграємо быстренько. Надіюсь, це не займе багато часу. Ладно, let's go. Ярд. Тун-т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 ун. Я, конечно, стр... Йой! Я скіпаю розминку для вас секунда, а для мене багато часу. Погнали. Ну, куди би це? Ну, давайте куди сюди. Як не було попадіння? Та як? А! Конечно, він сидів там і спеціально мене чекав. Він зараз з других боків піде якось мене обходити, типа. Він просто сидів. Так, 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 ні, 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 ні. Ну, блін, скільки? Які два? В смысле двадцять вісім? Я йому, я йому стільки тільки дав, я йому нормально так дав. Почекай. Ні, ну в мене просто, я не знаю, в мене не летить. <clears throat> Я не хочу прям настільки позором селитись. Мінус! Yes! Хоча б десь я його зміг підловити. Чекай, це кіберспортик чи що це за кава? Ага. Нам навіть більше годин два рази, ніж у мене. Ге-ге. Я ще так, що тільки тому, що я в крису йду. Так він ніби реально ліпше за мене грає. Ага, подвійне. А, це грає.
То в смысле, як я йому голову не дав? сімдесят два. Мені здається, що зараз в мене буде жорстко лагати. Мені ніби он там справа є. Дивись. Ні, зараз, я думаю, зараз отут кудись мені повіриш, що він отут кудись біг, отак от. Блін, будь ласка, не лагай, не лагай, не лагай. Він просто виходить прям чітко у мене снайпер. Ні, ну думаю, що вона вчить, бо він, я його два рази забрав, бо я його виходив. Попаду. Граємо його тактику. Та скільки? Який? В смысле шістдесят вісім? Так. Ага. Я либо його... Що в мене сенсор? А як? Як йому голову не дав? Ні, ну коротше, я це навіть не буду випускати. Це просто позор. Я не знаю, він просто кіберспортик. Ага. Я просто ну, такі моменти ловив. Відео на п'ять хвилин, навіть менше. У мене четверта бронза, я не так уж погано граю. Ні, ну блін. Ні, ну надіюсь, хоча б звання не снесуть. Не знесли, на одну десь другу забрали. Одну четверту, десь так от. Навіть більше, ніж одна четверта. Я прям реально жорстко слився. А. Нічого, нічого. Чесно, занадто мало контенту, занадто мало. Тому давайте, типу, зіграємо ще одну катку. Не знаю. Я ще в житті просто не сливався настільки прям. Ну ладно, погнали. Ну, давай тепер на бридж. Я не люблю ці карти, чесно, бо я не... Мені легше вближі перестрілку, чим вдалі. Якщо в мене не М сто десять, якщо це М сто десять, то імба. Ну без неї, то ні-ні-ні. Давай, давай, Є. Я завжди перший підключаюсь, завжди. Тихо. Чекай, який воно нік? А К К чотири В Б. Може, це щось означає чи не означає. А, в мене скіна немає, бо я був цей. Інфаркт. Халявний інфаркт. І це або. А ну, ще быстро чекну, пофіг. Угу. Не довольно сильно сривайся. Впав. Та я теж так думаю. Га мені. Просто з моїх вистріл. Все. Ге. Це прикол в тому, що я просто с- ой, йду і стріляю на опередження. Я зразу починаю стріляти, бо я знаю, що він там іде. Блін, я ненавижу, коли крисять. На я стараюсь більш-менш не крисити. Якщо прямо мене жорстко не розносять, я підключаю всі тактики, щоб не затащити. Ай, блядь. Пізда. Кабзда. Я не знаю, це просто. Він реально мені просто з самого початку і через те, що кабзда повна. То, що мені купа тичок дав, убив. А! Фу, я напудився, він взагалі в другій стороні був, я взагалі вже по мені стріляв. Тихо. Ні, це для квестів. Під... Піпець. Кабз... Ну, в мене просто. Я знаю, що треба було відходити, ну не перезарядити, ну не хотів щит он.
Я просто його настільки жорстко обстріляв, я не знаю. Йому і в голову я його просто жорстко обстріляв. три три, шість шість шість. Пінг. Наверное, пінг навіть менше. Є. Let's go, let's go, let's go, let's go. Блін, я би так, чесно, би реально хотів скін на гранату. Думаю, що смок би... Серце моє! Ах, як дать сказати. Я думаю, що смок коштувати буде десь шістсот голди. Граната буде, ну, багато. Десь два, три, п'ять к. Чекай. Да, я його чекав просто. Серце! Серце чотирнадцять хп. Тихо. Ні-ні-ні-ні-ні, не це, не це. Понятно? Така ничка. Сорі, що не говорю, но реально. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не вмію на пістолетах грати. Хіба крім якогось дігла і еф пе ес і так дев'ять. Ну, юсп це один із моїх, типа, це сильне оружие, но я не- його не люблю там. В смысле? Які вісімдесят вісім? Йой. Я ще не знаю, мені ризикувати брати. Я сотку ставлю, він. Мінус. Якщо в тебе противник за вапу входить, а не з п'ять дев'ять, ніколи не стій на місці. Погнали. Коне... Йой, падай. Конечно, конечно. Так.
Він міняє позицію. Тупо банан перегрупив. Курва. Фінал, будь ласка, не просто якийсь авік або М сорок сотку ставлю. Конечно, М-ку дав М чотири, не знаю, якусь. Мінус. У мене був варіант, або він отут, або я там, де я його вбив. Я зразу брав і чекав ту позицію. Ладно, погнали. Скільки? П'ять, ну, що там тридцять сім сил чи скільки. Це не окуп, ну ладно. Що по цьому? О, а, ні, пасі в мене нема квестів. Всі квести тупо виповнив. Ні, щитон. Він реально мене спочатку защитив. Ну, я зміг дати камбек. Да? Так довго. То він чи що? Погнали. О. О, двадцять п'ять? Ну. Ну ладно, байка. Ми просто за все віддали. За підняття рівня, за стартер пас і просто за Battle Pass. Або Battle Pass підняння. Ой, коротше, я запутався. Ну, коротше, в мене тут full він майже пройдений. Я вже, ну не full, але скільки я міг, я вже його попробував пройти настільки. Тут у мене, типу, оце я хочу продавати. Воно має по двадцять. Та, чи можу купити? О, давайте. Е, випадає епік, я просто сливаю і рандомний скін за нуль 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 три години. Ліч. Ну, у мене, конечно, прикольний скінчик, ну ладно. Стоп, мені треба цей.